Сьогодні у футбольному настрої Чернігівська прем'єр-ліга дасть шанс молодим футболістам показати себе і допоможе відкрити шлях у професійний футбол. Кубок прем'єр-ліги відкриває нові імена на футбольній карті Чернігівщини. Десна нарешті знайшла свою гру і перервала невдалу безвиграшну і безгольову серію. двадцять першого травня після річної перерви стартує Чернігівська прем'єр-ліга. Свою участь підтвердили шість команд Чернігова, Корюківки, Мени, Семенівки та Сосниці. Однак не виключено, що додадуться нові. Головну задачу, яку ставить перед собою прем'єр-ліга, дати шанс молодим футболістам показати свої можливості і продовжити свої виступи на професійному рівні, а також підняти у районах рівень футболу і привернути увагу влади та спонсорів. Прем'єр-ліга проходитиме паралельно з чемпіонатом області. З Федерацією футболу чимало команд просто не знайшли порозуміння.
Больше года назад она уже начинала свой, проводила свой чемпионат, начинала свою деятельность. Потом нашли общий язык с Федерацией футбола нашей области. И в прошлом году объединились, но из этого на тот момент ничего не получилось. Сейчас попробуем параллельно провести эти соревнования для того, чтобы остались хотя бы на плаву такие команды, как и Корюковка, и Ю С Б, потому что они, ну, по каким-то причинам не, не хотят, по своим причинам не хотят играть в э, областном чемпионате.
Свою зацікавленість у турнірі проявила і головна футбольна команда Чернігівщини «Десна», яка відрядила на змагання дублерів. Більш того, тренери клубу слідкуватимуть за виступами молодих футболістів. Кращих обов'язково запросять на оглядини з можливістю підписання контракту.
Это возможность для ребят, которые закончили спортивную школу и не только в городе, но и в регионе. Потому что есть ребята, которые учатся в вузах, и возможность у них есть для того, чтобы, как говорится, попробовать себя в качестве профессионала. Это уже какой-то мост, наведенный для того, чтобы ребята могли попасть и в нашу главную команду области.
Есть ради чего играть, есть смысл, у нас есть определенная цель. У нас э, главное это э, стараться, это отдаваться по полной и э, Я считаю, каждый человек, э, который сейчас в команде, рано или поздно может стать игроком профессионального уровня, в той же самой Десне играть, потому что мы видим, как они играют, э, и э, все руководство клуба, в том числе и тренер, нас полностью поддерживает.
Команди Чернігівської прем'єр-ліги прагнуть грати у чесний футбол, аби їм не ставили палки в колеса. В той же час відкриті для діалогу.
Эти люди хотят играть в футбол. Поэтому где-то организована премьер-лига уже не первый год. То, какие, скажем так, я знаю, нам вставляют палки в колеса, меня немножко удивляет Федерация футбола. Вы развивайте свое, не лезьте вы к нам. Они не могут сами ничего придумать, не могут сделать. И основная задача, так понимаю, во что бы то ни стало помешать нам.
Чемпіонат у прем'єр-лізі пройде у два кола, після чого буде серія плей-офф. Команди поділять на дві групи, у яких розіграють головний трофей та втішний кубок. Крім того, колективи змагатимуться і за грошові премії у розмірі десяти тисяч гривень кожна. Це стане своєрідним стимулом для футболістів. Сенсаційним переможцем Кубка Чернігівської прем'єр-ліги стала молода команда з села Кудрівка мальовничого Сосницького району. Разом хлопці грають небагато часу, та це не завадило їм по ходу турніру вибити старожилів обласного футболу – Корюківський «Авангард» та Чернігівську «Ніку». До фіналу також несподівано дійшли й дублери знаної чернігівської команди Ю С Б, які пройшли першу команду Ю С Б і дублерів Десни. Фінальний поєдинок організатори вирішили провести на батьківщині славетного кінорежисера Довженка у Сосниці і не помилились. У чернігівській глибинці люблять футбол і вболівають значно емоційніше, ніж у тому ж Чернігові. Тож палка підтримка була гарантована обом командам. На стадіоні у Сосниці зібралося близько двохсот п'ятдесяти глядачів. Як для райцентру та ще й аматорського футболу хороша відвідуваність. Звісно, більше вболівали за своїх земляків з Кудрівки, і хлопці не підвели. Гра насправді виявилася яскравою та гострою. Молодь з Ю С Б два не здавалась хлопчиками для биття і нічим не поступалася суперникам. Натомість номінальних господарів гнали вперед власні вболівальники, які великою групою приїхали підтримати земляків. Час поєдинку спливав, а забитих голів так і не було, зате футболісти віддавали на полі всі свої сили. Під завісу матчу пішов рясний грозовий дощ. Це стало своєрідним знаком для гравців Кудрівки. Саме під час зливи вони не розгубилися біля воріт суперників і таки влучно приклалися до м'яча. Чернігівці спробували відігратися, однак сосничани вистояли і цілком заслужено після фінального свистка отримали від організаторів Феста України та Чернігівської прем'єр-ліги кубок переможця. А від депутата облради Володимира Селянського ще й грошовий подарунок.
Кудровка, респект и уважуха. Покажите, какие они вообще молодцы. Самые лучшие ребята.
Супер гра, капітальна. Молодці Кудровка, молодці чернігівці.
Кращим гравцем розіграшу Кубка Чернігівської прем'єр-ліги визнали гравця Кудрівки Богдана Пивовара. Тож свято футболу у Сосниці вдалося. Навіть гості не здавались дуже засмученими, бо розуміли, що подарували людям щасливі моменти, яких зараз так бракує в нашому буденному житті.
Мы много играли в чемпионате области, и, скажем, такого количества болельщиков я, допустим, уже не помню давно. Это раз. Плюс я видел глаза футболистов, я видел глаза болельщиков. Люди рады, людям приятно, людям интересно прежде всего. И, конечно, м, если у нас будет побольше таких райцентров, это будет просто здорово для всего черниговского футбола, для всего. А что касается, допустим, нужно это или не нужно, я вообще бы считал, что чем больше таких будет вот турниров разнообразных, тем быстрее у нас будет э, в Чернигове развиваться футбол. Все-таки Сосницу я уже, честно говоря, не помню давно, чтобы команда участвовала где-то на высоком каком-то уровне областном. Сейчас есть, и я вижу руководителей, у них глаза горят уже, они хотят дальше играть. Ну, это очень здорово.
Фінал планувався у Чернігові на Гагаріна. Всі хотіли там чомусь зіграти, рівень якби кубка, але як виявилося, що навіть краще, що зіграли в Сосниці, дуже багато рідних прийшло, знайомих, з сусідніх сіл приїхало підтримати команду. Тому дуже-дуже приємно, що ми провели цей фінал саме тут, в рідних стінах. І дуже-дуже велике дякуємо вболівальникам, які підтримали нас. Дуже приємно було і гордість брала за те, що демонструємо на полі задля них.
Чари розвіялися, Десна нарешті виграє і забиває. Нашу команду наче хтось зурочив. Деснянці протягом п'яти поспіль поєдинків не могли відзначитися у воротах суперників. За шість весняних матчів вони забили лише один м'яч. Востаннє чернігівці святкували перемогу з перевагою два і більше голів на початку жовтня минулого року. Героєм зустрічі з черкаським Дніпром став півзахисник Десни Денис Фаворов. Він зробив дубль.
Я считаю, каждый сделал свое дело, выполнили установку тренера. Ну, ничего не бывает просто так. Мы очень много работаем. Не везло нам те игры. Вот видите, эту игру наконец-то прорвало.
Ну, получилось забить.
У першому таймі команди обмінялися забитими голами, а після перерви за рахунку один один деснянці таки змогли дотиснути суперника. Гості почали помилятися. Спершу привезли собі пенальті, які влучно реалізували чернігівці, а за кілька хвилин черкащани поготів залишилися в меншості. Крапку у матчі поставив Єгор Картушов. Він на одному диханні пролетів по флангу, пошивши у дурні і захисників, і воротаря. Наші тренери нарешті зітхнули з полегшенням. Гості за поразку можуть дорікнути лише собі.
Серьезный соперник, поэтому серьезно готовились. Ну, приятно, приятно, что все-таки э, создали действительно голевые моменты, но еще приятнее то, что мы реализовали.
До второго мяча у нас было несколько неплохих моментов реализовать их, но подвело исполнительское мастерство. Десну с победой, а мы будем делать выводы и двигаться дальше. Есть шанс побороться за премьер-лигу.
В наступному турі чернігівці здобули другу поспіль перемогу і знову з великим рахунком. Цього разу непереливки було сумчанам. Уже на першій хвилині матчу господарі необачно зіграли у захисті. Стрімку атаку деснянців успішно завершив Дмитро Задерецький. Уговтатися сумчани не могли довго, а під завісу першого тайму вони взагалі опинилися у меншості. Олександр Томенко в боротьбі за м'яч ледь не відірвав голову автору першого голу, виставивши ногу немов каратист. Другий тайм пройшов вже під диктовку Десни. Наша команда ще три рази уразила ворота суперників. Другий гол забив Єгор Картушов, а дублем відзначився Євген Чепурненко. Друга поспіль перемога дала змогу чернігівцям піднятися на дві сходинки вгору. Зараз Десна на восьмому місці.